Олено, загнала корову?
Загнала, тату.
Гляди. Ех, ти, Василино, завтра не буди мене рано. В церкву хай Бог простить, не піду. Хоч раз за тиждень до ладу висплюся.
Савко, та не дери рота, іди сядь сюди.
Чого? От тут ось очей не роздереш. Які там у ката посиденьки?
Та виспися ще, чи якої часини не здолаєш посидіти, га?
От ти віри не ймеш, а я б оце впав на колючки і зразу заснув би.
Олено, Олено, вийду щось скажу. Питайся в батька.
А що там?
Та, бач, я вже не знаю, як і казати. От нашій дівці придьмом забажалось на колодку. Так оце старий все почав тебе благословив дочку на дівування.
На колодку? Ось як піду в хату та візьму батіг добрий, то так поблагословлю, що ледь та охота дінеться. Дурний якийсь, придумав ті гулі проти ночі. Спати. О, бач, а я й забув. Тут така морока трапилася, що вже й не знаю, що робити.
Яка морока?
От коли ми живемо на цьому подвір'ї, не бачив я, щоб тут щось водилося. А тепер чи не доведеться посвячувати двір і хату?
От нехай Бог милує, хіба що?
Невідомо його знає, що воно таке. Оце йду спати та й боюся. Душило щось вночі.
Чи ти бачив таке, як саме?
А ось як. Душно мені стало вчора в хаті. Я вийшов, дивлюсь, а на возі лежить наша Оленка. Я їй кажу, іди краще в хату, а сам ліг на її місці. Задрімав, коли чую, шамотить щось до воза. Підійшло, розкрило кожух, стало по виду водити, по лобу, по щокам, по бороді. А як намотало вуса, то так дременуло, що аж кусті, кущі зашуміли.
Людина чи тварина яка?
Скидається на людину.
Що воно за потороча? Це чисте диво.
Та то ще не диво, а що диво, чорнобрива, вража потороча, ще й на козирку квітка. Ти Моша Бондаренка парубка знаєш? Крапля в краплю схожий. Завжди, но, дочко. Слухай, Оленко, щоб мені отого чорт зна чого і в заводі видно не було, а то будеш спати в мене в коморі під замком. І сорому тобі немає. Тільки почала з печі злазити, а вже парубків принаджуєш.
Очепіться ви од мене своїми парубками. Потрібні вони мені дуже. Отпустіть.
Отож зараз мені йди в хату та лягай спати, так воно краще буде.
Завтра, завтра з хати весь день нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду.
Хай нам ото погіршає.
А я так гадаю. Почала дівувати, нехай гуляє, нехай своє одгулює. Тільки свята заживеш, тільки розкошів зазнаєш, що в тому дівуванні.
Та коли ж вона в нас ще зовсім дитина? Ти поглянь на неї, ручки як цівочки, сама як скрипка, а почне ще на вулицю ходити, то й зовсім знідеться.
Почнеться оте вечірнє стоянечко, та північне обніманечко, та світове прощанечко, то й зовсім вона задурить собі голову.
Дівчина, як теє пиво, почала шумува... почала шумувати, не борони, швидше вишумує.
Успіє ще, і нашумується, і награється. А ти краще дивись, щоб вона собі з того запалу біди не набігала.
Пусте.
Воно ж ходить себе, як шалене не почуває.
Вона в нас сумирна.
Кажуть, тиха вода греблі рве.
Ти казна що говориш?
Отож дивись, якщо станеться, обох з хати вижену, і дочку, і матір.